Аня, ти знаєш, де можна заробляти півмільйона на місяць?
Оля, наприклад, вона раніше працювала на заводі в Польщі. Її робочий день починався з п'ятої ранку. А зараз вона заробляє чотириста тисяч гривень на місяць. І це, цього результату вона досягла менше, ніж за два роки. Ти уявляєш? Тобі цікаво як?
Так, звісно.
Правда? До речі, ти ж працюєш п'ять днів е, на тиждень і по вісім годин на день. І обмежено окладом.
Так.
М, Тоді ходи. Тоді слухай мене уважно. Без стелі в доході, маючи вільний графік, ти можеш заробляти такі гроші, а навіть більше в компанії L R, поєднуючи це на перший час зі своєю основною діяльністю. Ти можеш будувати свій бізнес, а також отримати додаткові бонуси, такі як авто або подорожі за рахунок компанії. До тебе гроші будуть сипатись ось так.
Так що треба робити?
Хвилиночку. Пиши мені в коментарях «Хочу в L R», я надам тобі всю повну інформацію, як ти можеш збільшити свій дохід.